Сьогодні кожен із нас почув голос Церкви Христової, щоб прийти до храмів Божих і ще і ще раз подякувати нашому триіпостасному Богу за всі його великі благодіяння до рода людського. Сьогодні, віруючі в кожному храмі Божому долучаються до того великого торжества, яке відбувається сьогодні в Свято-Успенській Почаївській лаврі, де багатотисячні хресні ходи дійшли до святої обителі, щоби помолитися перед іконою Преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, яка відома всій Вселенській церкві як Почаївська ікона Божої Матері. Ми сьогодні згадуємо історичну подію, яка відбулася ще в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, коли натовпи татарських полчищ осадили Почаївську лавру, і всі зрозуміли, що гряде погибель людських сил, тих маленьких сил, які були всередині Почаївської обителі, не достане для того, щоб протистояти цим великим полчищам. Але в християнського роду є завжди велика сила, коли немає надії на себе, тоді з'являється надія на силу Божу і на допомогу преблагословенної Владичиці нашої Богородиці. І тоді всі стали на коліна і усердно просили Божу Матір допомогти, не дати розорити святу обитель і спасти тих православних християн, які вірні Церкві Христовій, які горячо люблять триіпостасного Бога, які чтять ту Діву Марію, яка дала кров і плоть Сину Божому. І дійсно, коли з'єднується немічна, але дерзновенна молитва, надія людини з'єднується з Божою силою, з'являється те явище, яке ми називаємо чудо. Тобто те явище, яке не можна пояснити раціонально, людським язиком, людським досвідом. А тоді ці полчища зрозуміли, що щось відбувається дивне. Вони стріляють в лавру, стріляють явлених Божу Матір і преподобного Іова, і ці стріли повертаються на них. І ці полчища в такій нерозберісі втікають від Почаївської лаври. Ось того пору, що особливо і браті обителі, і народ Божий приходять до Почаївської лаври, щоб помолитися Пресвятій Божій Матері, щоб вона обов'язково заступила за нас перед тими великими силами зла, які діють і на всіх православних, і проти кожної віруючої людини. Ми навіть не оцінюємо і не розуміємо, які ми щасливі, дорогі браті і сестри. Ми православні християни. Тому що, незважаючи на всі проблеми, які існують в людському житті, на ті всі страхи, війни, страждання, тупіки, людини є православної надія на Бога і внутрішній досвід релігійного життя, що ми все ж таки не одні. Якщо не достає наших сил, і ми це зрозуміємо і починаємо від цієї душі, не формально, а від цієї душі молитися і просити Бога і Божу Матір про допомогу, вона обов'язково приходить. Ще з уст Божої Матері ми пам'ятаємо, прозвучали дивні слова, це ублажать всі роди. Дійсно, Божу Матір, спочатку невідомо нікому дівчинку, яка змогла своїм чистим життям, молитвою дати місце благодаті Божій, Духу Божому. Бо з того часу всі роди християнські на протязі всієї нашої історії ублажають Божу Матір. Немає ні одного такого богослужіння, де б не звучала молитва про Божу Матір. І це закономірно, тому що, як говорять святі отці, не було б тієї земнородної, яка б була достойна по своїй чистоті природи людської і по своєму внутрішньому волеіз'явлінню, смиренню дати місце Богові в своєму житті, в своєму єстві, не було б спасіння.
Бог знайшов в роді людському ту людину, яка змогла сказати ці чудові слова: «Се раба Господня, буде мені по глаголу Твоєму». І з того моменту, з цієї миті на землю приходить Бог для того, щоб ісцілити людську природу і збавити кожного із нас від гріха, дьявола, смерті. І саме тому людина вдячна Божій Матері, що вона змогла, ми б не змогли, а вона змогла своєю чистотою дати місце в своїй місці самій Божій силі, яка через з'єднання з людською природою родила Бога Слова. Святі отці говорять, що вона стала вмістилищем невмістимого. Дійсно, як можна зрозуміти Бог невидимий, неосязаємий і всеосязаємий, Бог, який є все над всім, вмістився в малій людській природі. Але вона це змогла зробити. Вона дала місце Богові в своєму житті. Святі отці називають Божу Матір і другою Євою. І дійсно, як через першу жінку в мір в цей світ прийшов гріх, так і через жінку в цей світ прийшло спасіння. Божа Матір стала тою першою людиною, яка виконала завдання людської природи стати Богом по благодаті. Вона обожилась, вона була першою святою, по-настоящому святою людиною. Коли ми говоримо про це, то апріорі задаємо собі питання, а невже Бог не зміг якось по-іншому спасти людину, а тільки через народження в цьому світі? Ми, як люди, які кажемо, ми розумні, можемо відповісти, да, нам, мабуть, Господь міг це зробити. Він же всемогутній. Він може все, навіть те, що ми не можемо подумати. Він це може зробити. Але питання в іншому. Бог створив людину як образ і подобу свою. Кожному із нас відображається сила Божа, відображаються ці свойства божественні. Людина є свободною. І оця наша свобода є вирішальною в житті кожного із нас в цьому земному світі і з надією на життя вічне. Саме людина обирає свій шлях до вічності. Бог мог би, міг би зробити все, що можливо і неможливо. Блаженний Августин каже, що Бог створив світ цей без нас, але в силу нашої свободи нас спасти без нас Він не може. Він враховує наше бажання.
І якщо б не було бажання Божої Матері прийняти Бога в своє життя, своє, своє єство, Бог би цього не зробив. Так і в кожного із нас. Бог завжди питає, хочеш ти бути зі мною чи не хочеш. Якщо ми відповідаємо прямо, чи можливо не прямо, а косвенно, що мені важко з тобою, Боже, жити, ти дуже багато ставиш перед мною перепон. Я хочу пожити тут на землі. У мене одне життя. Тоді Господь чує ці слова, чує і цю молитву. Він тихо, спокійно відходить. Як пам'ятаємо, відійшов від тих гадаринських жителів, які коли побачили зціленого біснуватого, і одночасно побачили, що їх свині погибнули. Вони просто сказали: Боже, відійди від нас. І Господь відійшов. І тому завдання кожного із нас, дорогі браті і сестри, попри всі складності нашого життя, попри все те бажання, яке у нас є жити тут, ми зрозуміли, що наше завдання, ціль нашого земного життя – жити в вічності. І навіть через ці бажання щастя земного сказати Богу: ні, Господи, я хочу бути з Тобою. Мені важко йти цією дорогою, але я хочу йти за Тобою. І коли ми починаємо цей шлях, то ми розуміємо, що сил людських мало. І ми тоді просимо всіх, хто пройшов уже цим земним життям, всіх тих, яких ми називаємо святими, помолитися, щоб Господь послав свою благодать, силу, і ми все ж таки карабкались до вічності. І найперше ми просимо Божу Матір, щоб вона своєю материнською молитвою, своєю материнською любов'ю захистила нас, тому що вона відчула на землі, що таке горе людське, що таке померший син, що таке знущання над своїм сином. Вона все це пройшла і вона розуміє кожного із нас. Не ззовні, а зсередини. Саме тому вона і так близька до серця кожної людини. Ми ж пам'ятаємо життя одного святого, коли йому Господь дозволив бути в раї. І він там ходив, ця людина ходила по обителям небесним, бачила красоту тих святих людей і ту красоту неземну, райську красоту. І коли вони все все прийшли, ця людина спитала, а де Божа Матір? Тільки Божу Матір не побачили, і побачили її Дворця Небесного. На що ангели відповіли: Божа Матір не живе на небі, вона постійно на землі, вона постійно з людським родом для того, щоб відчути їх молитву і допомогти їм у спасінню. Саме тому святитель Григорій Богослов каже, якщо б не була Божа Матір, молилася за кожного з нас, то б ми не змогли спастися.
І тому почитання Божої Матері – це не просто християнська традиція, це критерій православ'я. Якщо людина не почитає і не молиться до ікони Божої Матері, вона не християнин. Ця людина не православна, тому що досвід християнського життя показує, якщо людина сумнівається в необхідності і не відчуває внутрішньої потреби молитися до Божої Матері, то в кінці кінців вона не буде і молитися до Христа Спасителя. Тому що ця людина ніяк не буде розуміти своїм серцем, навіть не розумом, а своїм серцем, що якщо ми кажемо, що ми люди церковні, а церква – це тіло Христове і наш голова церкви Христової – це Христос, а Христу дала життя Божій Матір, то ми не можемо не любити і Божу Матір, яка дала оце земне життя Сину Божому, який завдяки їй став Сином людським. Саме тому, дорогі браті і сестри, таке внутрішнє торжество відчуває кожен із нас, коли ми святкуємо праздник Божої Матері, згадуємо якусь подію з її земного життя чи почитаємо її святу ікону. Тому що це рідне нашому серцю, це рідна мати кожного із нас. І ми знаємо, ми впевнені, що якщо якась біда, вона обов'язково приходить на допомогу. Головне, щоб ми цього хотіли, і цього попросили, цього, цьому помолилися. Саме тому колись преподобний Афонський подвижник сказав, що якщо людина ні разу не молилася і не плакала перед іконою Божої Матері, ця людина ще не християнин. І тому ми, люди віруючі, навіть коли немає, коли кості серця, коли серце мовчить, але ми розуміємо, що жити так неможливо, ми обов'язково маємо себе понуждати до молитви. Ми обов'язково маємо себе заставляти стояти перед іконою Божої Матері і просити Господа, і в неї самої: Господи, смягчи моє серце. Божа Матір, Ти знаєш, як важко жити на цій землі. Допоможи мені пройти це поприще земне, так, щоб обов'язково досягнути того призначення свого, тої пристані тихої, спокійної, яка є Царством Христовим і якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь.